Всім привіт! Ви на каналі Tero, і як пам'ятаєте, ось це відео, от пам'ятаєте, я зараз, коротше, поклав на картинці, оце відео пам'ятаєте? Оце то, що я лише був, ну, коротше, виклав недавно це відео. Ви це виділи були це відео. І ось цю картинку відео вам це теж не нагадує, там, де було мені написало через пару, ну, коротше, 4 серії, ну, там, коротше, якась фігня написала. Ви це видите, картинки ці дві? І тепер я не розумію, чого. Але дивіться. Ну, ви видите селянів? Ні, типа, може десь ходять селяни? Тут взагалі зомбі щось робить. Нема селянів, просто реально без приколів нема. І мене це трохи лякає. Я не знаю, що це може бути, і якось мені щось не фест не хочеться виходити на двір. Ліпше я в комп'ютері посиджу. Ну, бо так, сідаємо трошки в комп'ютері що тут. І сьогодні якась така собі ще й погода. От такий час треба щось вдома сидіти, а тут взагалі ні одного селянина нема. Ух, аж мурашки по шкірі пішли. Добре, так, поняв. Цей. Я сьогодні думав піти кудись, не знаю, на рибалку, щось типу це, або скучно вдома сидіти, але селянів нема, та й трохи страшненько кудись йти. Ну, подумайте самі. Ех, може, ну, написала 4 серії лише. Ну, одна серія пройшла, ну ж треба 3, ну, може лише одну. Ну, я не хочу, блін, трохи жутковато вже робиться. Так, ой, що це? Ви чули? Скло. Скло? Скло. Скло поламалось. Може, то вітер? Так. Якісь у мене блоки є. Обсидіанчик у мене є. Так, двері блокуємо. Сюди вхід блокуємо. Ой, там щось було. Або то корова, або то щось інакше. Ух, ліпше поки що в комп'ютері посиджу. А то знаю це все.
Капут. Ех, чого я так пізно це відео начав? Так, піду посплю. Давайте увидимось завтра. О. Ух, я так добре виспався. Ну та це ранок, вас нічого не дивує? Чого тут нема цих? А, і... Що це? Що це? Що це таке? Ой, фу, що це таке? Це кетчуп чи це кров? Так, понятно, понятно. Зараз. А, це лише рано. Добре, це вже само собою якось було. А там теж поламалось. А я всі двері закривав. Та я двері був закривав. Погнали, подивимось цей. Фу, цей крові тут. А ці закриті. Мене щось одне дивує. Хтось, навіть не побоюсь цього слова сказати, або через вікно пішов, або він вміє лазити та й якось двері відкривати. Як ж цей заборчик, цей, як він міг перелізти його? Це якби два блоки, я не розумію, реально, без приколів. Я щось не розумію. Так, закриємо тут там. І ось ці сліди, вам нічого не намікає тут щось? Щось тут непонятно, що протупцювалося і все. Я в шоці реально, і пішло гет. Надіюсь, що цей. Тут нічого такого не страшного не буде. Ну так. Я реально просто нічого просто не хочу. Хочу, щоб цих дві серії пройшло. Ну, точніше, цих дві три серії. І все, і все, і все. Так, піду поки що в... Не поняв. Так, я ж тільки що вийшов лише на пару секундок сюди, ну може десь на хвилинку. І щось. Я за тобою слідкую. Хто це написав? Хто це написав? Я не розумію. Що за баг? Окей. Ну, блін, ну якось так не прикольно. Ну, не знаю, ви розумієте чи ні, якось мені так не прикольно зараз.
Що мені робити? І цю табличку геть викинемо. Оп. Все, тобі удачного плавання там. Ха-ха-ха. Так. Так, повторяємо очі. Ну, блін, не так. Все, давай там будемо. Він ну, тут табличка ця появилася. Ти за мною не слідкуєш, ти мене взагалі не видиш, ти лох повний. Зараз знову ми тебе викинемо, так що понятно. Оп, оп. Ха-ха-ха-ха. Так, там десь має бути. Та ну, бляха, муха, що за фігня дорі? Я це не буду вже ламати. Ой-ой-ой, як страшненько і жутковатенько. А де на ці штуки пропали, не поняв. Я щось взагалі нічого не розумію. Що за фігня тут? Алло? Ё-моё. Так. Дістаємо. Йдемо перевіряти на низ. Може, тут щось є. А ну тут хто є тут? Хто тут такий може бути? Так. Та поки що нікого нема. Давайте вже будемо відео закінчувати. Так. Не поняв, що за звуки. Братан. Ти хто?
Я за тобою прийшов. І ти помреш.
Ні, братан, будь ласка, ні, ні, можеш, будь ласка, піти геть звідси і все.
Я не піду, поки ти не помреш, поняв?
Ні, ні, братан, братан, будь ласка, нічого не роби. І зараз меч дістану і на. Чого ти не вбиваєшся?
Все, тобі кінець.
Ні.